Доброго дня, Заріна. Рада вас вітати на сьогоднішньому святі. Бачила ваші прикраси. Я просто в захваті і дуже бажаю собі одну там чарівну каблучку. А підкажіть, будь ласка, часом не на ваше ім'я назван цей бренд?
Це одне з найчастіших запитань. Так, бренд названий на честь мене. Я донька засновниці ювелірного дому «Заріна», і я на піврочки старша за компанію.
Це дуже цікава історія. Підкажіть, будь ласка, чи є е, ваші розробки в цьому бренді?
Так, зараз я е, маю посаду креативної директорки в компанії, і я частково розробляю також колекції.
Я дуже хочу подивитися на те, що розробили саме ви. А підкажіть, будь ласка, що найбільше сподобалося нашим гостям сьогодні на святі? Чи були якісь фаворити?
А серед прикрас у нас завжди а, в топі наша флагманська колекція «Зірка». Вона має в собі елемент сакрального українського символу оберегу зірка Елатир. Але ми її преподнесли в такому лаконічному європейському дизайні. От в мене сережки – це також ця колекція. Вона в нас з чотирнадцятого року, і кожен рік ми поновлюємо моделями цю колекцію, і ніколи вона не лишає нікого а, рівно байдужими.
Байдужим?
Так.
А, я в цьому не сумніваюсь. А підкажіть, будь ласка, сьогодні в нас було досить багато нетворку. А, чи вдалося вам побачити когось цікавого? Чи вдалося вам а, знайти якісь цікаві знайомства?
Мене дуже захоплює ем, енергетика українців в тому, що вони дуже швидко знайомляться, вони мають дуже відкрите серце. І як тільки я зайшла, мені здається, пройшло хвилин п'ять, і я вже мала п'ять знайомств. Тому так, дуже багато знайомств, причому абсолютно різні сфери: і продакшн, і створення сайтів, і модельне агентство, і професійна косметика. Тобто дуже різні сфери, і я думаю, в таких Yes.
І Happy Star.
І в таких місцях можна дійсно дуже швидко через теорію п'яти рукопожать знайти потрібних людей.
А підкажіть, будь ласка, як би ви запросили на це свято людей, котрі ще на ньому не були?
А, я б сказала, що треба проявляти любов до себе і обирати для себе круте оточення. І тому треба бути частиною таких клубів, розвиватися і таким чином мати таку взаємопідтримку з крутої команди.
Дякую, Заріна, вам за цей короткий, але дуже інформативний діалог. Бажаю вам сьогодні проявити себе якнайкраще.
Навзаєм.